Всем привет, ребята! І сьогодні я розкажу вам, як е, легко вивчити якийсь вірш чи там стовпчик. Ну, якщо вам щось треба швидко запомнити, якщо ви вчитесь там ще в школі, щоб отримати гарну оцінку. Перший спосіб — читати вголос. Другий спосіб — в тишині, щоб було тихо. Третій спосіб — поділити на стовпчики, як в мене. Треба поділити, щоб е, вчити по стовпчику. Вивчили там перший стовпчик, там другий і так далі. Скільки у вас там стовпчиків треба. І ось такий спосіб. І коли ви четвертий спосіб, перед сном, коли ви маєте лягати спати, обов'язково візьміть книжку і вчіть його, коли будете лягати спати. І коли ви рано проснетесь, візьміть і ще раз його повторіть. І тоді ви відповните спочатку, заповните с- спочатку вірш і кінець вірша. Тоді ви заповните вірш. А з вами я прощаюсь. Підписуйтесь на мій канал і кладіть лайки. А всім пока!